В самому серці Чернівців розташований сучасний заклад вищої освіти Буковинський університет, який є твоїм стартом до кар'єри у світі фінансів, бізнес-аналітики та цифровізації.
Шановні вступники, бакалаврська освітньо-професійна програма «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок» передбачає підготовку фахівців із сучасними знаннями у сфері публічних фінансів, банківської справи, страхування та фінансових ринків. Вона поєднує теоретичну базу з практичним досвідом і орієнтована на формування компетентних, відповідальних і затребуваних фахівців. Запрошуємо вас до якісної фінансової освіти, що відповідає вимогам сьогодення.
Наші програми підготовки спрямовані на розвиток аналітичного мислення, професійних компетентностей і навичок адаптації до сучасного ринку. Магістерська програма «Фінанси та бізнес-аналітика» передбачає фундаментальне вивчення та набуття практичних навичок та вмінь у сфері фінансового, страхового, бюджетного менеджменту та бізнес-аналітики, поєднання з науковими дослідженнями у сфері управління фінансами та інвестиційними проєктами.
Факультет інформаційних технологій та економіки – це простір ідей, де здобувач – головна цінність. Ми створюємо умови для креативу, досліджень і розвитку кожної особистості. Ласкаво просимо до університету, в якому навчання не лише отримання знань, але й можливість знайти нових друзів, розширити свій кругозір та знайти себе.